Сьогодні ми в Євангелії з вами чули про те, як Господь брав собі, вибирав собі апостолів. Хоча апостоли вже довгий, певно, період чули Його, знали Його, слухали Його, тому люди багато, багато збиралися, але привичка, в якій вони жили, апостоли, у них лишалася. Лишалося, що потрібно жити, працювати, турбуватися про свою сім'ю, тому що кожен з них мав. І за роки такого життя вони навіть, можливо, чуючи проповідь, чуючи Христа, але все одно ще їхнє серце не було е, сповнене тої любові, тої благодаті, того смирення, якого ждав від них Христос. Тому і створив, напевно, це чудо найперше не для людей, тому що ще він тоді для людей не творив чудес, а створив чудо для апостолів, для того, щоб їх утвердити, що Він є Христос, що Він прийшов у світ і щоб вони йшли б за Ним. Так само і ми в своєму житті звикаємо, звикаємо до тої буденності, до тої навіть втоми, до того, до тої роботи, яка нас виснажує, яка у нас десь навіть забирає весь такий цей внутрішній світ, після якого завжди чогось так лишається, така внутрішня пустота, внутрішнє спустошення. Хоча справді стараємося десь, да, правда, жити, вчитися, здобувати, пізнавати, бути успішними, слухаючи і творячи музику, все це нас наповнює, но не поглиблює. Проживши це, певно, зараз розкажу вам свій такий пережитий досвід цього тижня, який відбувся.
Перебираючи картоплю в середу, дуже багато трошки її було, потомилися, відповідно, вже і правило опустили, тому що втома вона бере своє, пропустили полуночницю як монах. Зранку вставши, ще втомленим, приступили з братією до прибирання, ховаючи те все в погреб. І вже до четвертої години, знов таки втомившись, хоча ранішня молитва вона була, але вже вона була теж розсіяна. Приходить отець Костянтин і каже: отець Сильвестр, трошки не туди йдеш. Ти не тільки губиш себе як монаха, а ти губиш тих, хто біля тебе. Що це означає? Це означає, що навіть цією працею я втратив саме основне – молитву. Втратив своє монаше правило. Хай на два дня, але воно втрачене. Втратив потім в кінці кінців уважність в молитві, починаючи її відновлювати, тому що помисли, тому що десь якась гординя, ну, вона діє, діє в голові. Дуже гарно про це говорить, буквально вчора готуючи до сьогоднішньої проповіді, митрополит Антоній Сурський, зараз читаючи його книгу. Причина цього всього являється пошкодження наш розум гординею, тому що ми вже не чуємо і не бачимо якоїсь такої логіки. А коли розум є пошкоджений, нам здається, що ми робимо все правильно. Нам здається, що те, що ми робимо, воно є і жде похвали, похвали від тих, від тих, хто біля нас. З'являється якесь образи, обурення тих, хто, на тих, хто біля нас, тому що десь, можливо, не підтримали, десь, можливо, не зрозуміли, десь, можливо, не приділили ту увагу, яку нам хотілося. І від того втрачається все. Втрачається весь нас, наш внутрішній світ. Тут, виходить, вже не Бог від нас відходить. Тут вже, виходить, в такому ритмі вже ми починаємо, вже ми відійшли від Бога. Тому що ми його не потребуємо, а покладаємося на власні сили.
Тоді починаємо відновлювати своє таке духовне життя в смиренні, тому що, послухавшись свого Отця, послухавши, зокрема, як і говорить митрополит Антоній Сурський, смирячись перед Богом, воно смирення найперше, учить він про молитву, говорить, що смирення – це є дорога до Царства Божого. Якщо ми навчимося смирятися перед Богом, якщо ми навчимося смирятися перед один перед одним, тоді легше буде нам жити і відчувати присутність Божу в своєму житті і її відновлювати, що саме основне. Це ми бачимо і з апостолами, які цілу ніч протрудилися, які цілу ніч промучилися, тому що це важка праця. Приходить Христос, каже, закидаємо сіті. Я вже собі уявляю те обурення внутрішнє в помислах, яке в них було. Тому що десь це обурення, певно, і я переживав. Не певно, я переживав, коли приходить отець Костянтин, каже, залишай всю роботу, наша є вечірня молитва, наша є полуночниця. Вроді би і смирившись, а в помислах ще лишалися багато і багато думок. Тоді говорить митрополит Антоній Сурський, що як відновити саме спілкування з Богом. Потрібно шукати, як хвора людина йде в лікарню, так само і хвора людина своїм пошкодженим гордим розумом повинна шукати так само духовну лікарню, духовну здравницю, яким являється храм. І шукаючи того лікаря, шукаючи Христа Ісуса, який обов'язково припише дієві ліки для нашої хвороби. А цими ліками є прості. Є наша сповідь, є наше причастя і є наша молитва. Це вже як молитва з'являється, коли наше серце починає потрошки смирятися, коли наші помисли починають потрошки утихати. Тоді виходить питання, а як же ж відновити цю молитву після якихось таких певних наших відходжень? Так само митрополит Антоній Сурський говорить і у своїй третій главі про те, що в третій бесіді е, Про те, що молитва, коли батьки, коли діти йдуть до своїх батьків, щось просять, щось потребують, починають плакати, чи починають якісь приносити е, своїми діями. Господь тоді, тоді батьки, тоді мама починає їх слухати і давати те, що вони хочуть. Так само в молитві. Коли ми, приходячи, починаємо просити, просити не просто, що прийшов, почитав, вичитав і пішов, а просити своїми словами. Тоді приходить і Господь обов'язково нас почує. Дуже гарно він говорить і також про як нам закрити цю таку внутрішню пустоту. Пустоту, яка нас спустошує, пустоту, яка нас вибиває з колії. Кожен, певно, в нашому своєму крузі спілкування, або навіть і сам таке відчуваючи, має друзів, має родичів, має коло спілкування, повторюся, коли люди носять хрестики, називають себе віруючими, називають себе християнами, але ще не прийшли до Христа, які ще не прийшли до віри. Дуже часто приходиться навіть чути, що ще Господь їх не торкнувся, що Господь їх не, що Дух Святий їх не торкнувся і не зійшов на них. Дуже багатьох таких випадках думаю, що воно якось має саме собою статися, такого не буде. Коли воно відбудеться, коли ти починаєш, коли ця пустота починає тебе з'їдати, тому що, будучи успішним, будучи талановитим, будучи гарно розвинутим, цей круг він тільки збільшується, а внутрішній світ, його може допомогти тільки один Христос. Його може допомогти тільки віра в живого Бога, коли там з'явиться Христос. Ця безодню тільки заповняє Христос і наповнює. І наша з вами молитва сьогоднішній день, сьогоднішнє Євангеліє, яка нас учить найпершого смирення, смиренню перед Богом, смиренням перед один перед одним, смирення перед своїми духовними отцями. Це єдиний шлях, який веде нас з вами до спасіння. Це шлях, який Дасть нам з вами сили і того фундаменту, який буде нас тримати, підтримувати і формувати нас і тих, хто біля нас. Тому цьому всьому хай Господь нам допомагає, дає нам мудрості, стоячи тут в храмі, дає нам відчуття покаяння, для того, щоб хоча б трошечки заспокоюватись, зцілюватися і далі рухатися по життю. Амінь. Слава Ісусу Христу!